Масштабний проект створення найбільшого на планеті залізного тризуба розпочався тут, на одному з заводів Київщини. Складно повірити, але на проєктування команда мала усього кілька тижнів. Працюючи без вихідних і майже без відпочинку, тут виготовляють сталевий тризуб. Роботу потрібно завершити надшвидко, щоб встигнути до Дня Незалежності. Ось, друзі, з цієї точки зверху ми можемо дуже добре роздивитись наш рідний український тризуб. Він дійсно дуже масштабний, величезний, 7 метрів 60 сантиметрів в довжину і 4,5 метри в ширину. Це, можна сказати, два автобуси «Богдан». Ось один і другий. Якщо тут поставити, то це як два паркомісця для двох «Богданів». Важить він 500 кілограмів. Це щоб ви уявляли собі масштаб. Яке він несе значення, тут існують десятки версій. Хтось каже, що це, наприклад, сокіл, який летить вниз. Хтось каже, що це лук і стріли. Мені дуже подобається версія, яка каже, що це просто напис «Воля». Ось уважно дивимося, і зараз ми вам графічно покажемо на екрані. Дивимось зліва направо. Ось буковка В, О, Л і Я. Воля. І це теж дуже цікава версія. Але насправді, яке символічне і історичне значення несе в собі український герб? Саме в цьому ми розбираємось в нашому фільмі. Як можливо таку гігантську конструкцію встановити там наверху і не пошкодивши цілісність конструкції всієї?
Для підйому спроектована ферма. Це металоконструкція. Верх у нас зовсім такий хиткий, тому вона буде давати жорсткость для перевозки і для підйому.
А з якими складнощами ви зіткнулись під час проєктування тризубу?
Деякі поверхні було тяжко навіть уявити. Це мій такий подарок був на день народження, що я це знайшов, як деякі елементи орнаменту зробити, ну, на свій день народження там 1:30 ночі. І вже потім на утро швидше їхав, щоб зробити нові зразки, поміряти, щоб все зійшлося, все було гарно.
А яка ваша мотивація?
Це гордість приймати участь в такому проєкті. Да. І, до речі, ви знаєте, дуже багато наших колег та товаришів зараз воюють. Коли вони дізналися, що ми робимо цей тризуб, ну, це їх дуже мотивує. Ми чули тільки слова підтримки. Ми дуже вдячні нашим воїнам, що ми маємо змогу робити проєкт таке в час.
Година за годиною ми спостерігали за виробництвом, намагаючись зафіксувати найменші етапи. Зрештою, команда довірила нам найпотаємніше, дозволила долучитися до цих без перебільшення історичних робіт. Ой, слухайте, це я буду своїм онукам розповідати.
Як варили витвір мистецтва. Олександр, наш сварщик, розкаже режими різання, як держати горілку, як
Горілку?
пальник.
Розповідайте головні правила зварювальника такого об'єкту.
Мы нагрели и потихоньку туда всовываем присадочный материал.
Ой, як ярко.
И что получается?
І от получается шов. То есть задача повністю приварити.
Полностью варить, да.
Що сказати, друзі, історичний для мене особисто момент, дуже хвилююсь, чесно кажучи, надважливий об'єкт. Це дійсно відповідальність і велика честь для мене доторкнутися до нього.
Сначала разогрей, потом только проволоку всовывай.
Дайте я подивлюсь. О, красота. Це дуже непросто, до речі. Дуже відповідальна задача. Відповідальність і справді надвелика. Адже якісний зварювальний шов – це не лише естетика. Насамперед, це надійність та витривалість самої конструкції. Тож зараз я роблю лише символічну спробу.
О, да.
А далі справу все ж таки краще довірити професіоналам. Горячо.
Очень.
Ну що, дякую. Далі я не буду краще вам заважати. Я вам бажаю успішної роботи. Буду пишатися, що причетний до цієї частинки, і точно буду знати, що моя рука сюди торкалась.
Да.
І буду показувати своїм дітям та онукам, що ось дивіться зверху. Це я робив. Цей тризуб, до речі, рекордсмен. Офіційно найбільший в світі український герб з металу. Яка це сталь?
Європейська сталь, марка сталі відповідає той марки, з якої виготовлена батьківщина мати.
А от це, до речі, дуже цікаво. Чому сталь не українська, а європейська?
Згідно проекту, у нас була товщина сталі заложена 1,5 мм. Запоріжсталь нам поставив сталь такої ж марки по тим же хімічним характеристикам, але вона була товщиною по накладній 1,6 мм. По факту 1,7 мм. Тому було прийнято рішення перейти на європейську сталь, яка відповідає згідно проекту 1,5 мм.
А це дуже важливо, да, ці 2 міліметри?
А це дуже важливо. Ці зайві 0,2 мм на загальній конструкції додадуть 50-80 кг. Максимум була 500 кг.
Тобто не більше 500 кілограмів.
Так.
Тому українську сталь змінили на європейську, тому що вона більш тонка і вага менша. Форс-мажор з товщиною сталі виявився лише одним з десятків безпрецедентних викликів, які довелось розрулювати команді проекту у надекстремальні сроки виробництва.
На початку проектування цього тризубу виникли одразу питання, в якому програмах це робити. Програма просто вибиває ерор на всі монітори. На деякі елементи мені знадобився тиждень. Просто знайти цю програму, яка зможе прорахувати якусь площину. Ми працюємо цілодобово, включає вихідні. Роботи вже тривають біля місяця.
Місяць.
Так, так.
Ну, страшно уявити. Тобто, коли кажуть такий проєкт, то починаєш думати, що тільки, мабуть, півроку треба думати, як це правильно зробити, а ви за місяць робите все. Треба встигнути до Дня Незалежності.
Ну, так.
І це теж ти маєш зробити це у будь-якому випадку.
Да, це так трішки давить, тому що, ну, для мене там герб – це не просто там емблема, це та річ, за яку люди віддають за своє життя. Ми хотіли це від себе подарувати вам.
О, дуже вам дякую.
<laughs> Да, це він виготовлений саме з тої сталі, з якої виготовлений цей тризуб. Тризуб, який буде на батьківщині матері.
Унікально.
Да.